Привіт! Знаєш, у чоловіків є одна цікава фраза, якою вони користуються, ну, скажімо так, частіше, ніж ременем від штанів. Ця фраза «я змінюсь, я обіцяю». І ми, жінки, їм знову віримо, хоч добре знаємо, що обіцянки у нього – це як ремонт у нашій країні. Наче почали, але коли закінчать, ніхто не знає. І ти чекаєш, ти думаєш, якщо дати йому ще трошки часу, він подорослішає, стане уважнішим, навчиться говорити про почуття. Або взагалі тобі не так-то багато й потрібно, так? Хоч трішки тепла, кілька слів, хоч якісь дії. Але так проходять місяці. Ти змінюєшся, ти стаєш мудрішою, спокійнішою, можливо, навіть сильнішою. Ну а він максимум перестав кидати шкарпетки біля ліжка. Тож в нього прогрес, тепер вони під ліжком. Часто ми живемо надією, що любов може переробити людину, що якщо бути терплячою, розуміючою, м'якою, він відчує, як нам важливо, і нарешті схаменеться. Але є одна проста правда. Людина змінюється лише тоді, коли сама цього хоче. Не коли ми просимо, не коли ми плачемо, так, не коли ми вже не в силах терпіти, коли він сам вирішує. І це найболючіше. Це усвідомлення, що поки ти чекаєш, він живе в комфорті. Бо ти поруч, ти прощаєш, ти віриш у краще, ти тримаєш стосунки на своїх плечах. Ну, а він уже звик. Він вже звик до твоїх останній раз, до твоїх пояснень, так, до твоїх сліз, до твоєї сили. Ну, а ти сама. Твоя сила також має межі, твоє життя теж одне. І тут не про злість, і не про те, щоб тікати при першій же проблемі. Тут взагалі-то про чесне питання до себе. Ну, я чекаю змін на даний час, чи я боюсь визнати, що він не той чоловік, який здатен змінитися? Бо знай, ти не повинна чекати людину, яка рухається тільки на словах. Ти маєш право на того, хто діє. Тож, дівчата, якщо ця історія вам відгукнулася, підписуйтесь, далі буде більше цікавих історій. До зустрічі!